Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Я іноді запитую у своїх друзів, що ви читаєте з Біблії, над чим міркуєте. І одна сестра, вона говорить, а я почала послідовно читати Біблію, зараз читає вона Старий Заповіт, говорить, там все таке знайоме, вже все, вже все це я знаю. Мені це стало так дивно, трохи думаю, ну якщо людина прочитала Біблію вже не один, не два, там, а більше разів, якщо певний час уже член церкви, то зрозуміло, що історії, якісь такі загальні речі, вони вже будуть відомими. Ну, мені було дивно, чому людина віруюча, вона так говорить, що мені це вже знайоме. Сьогодні я хочу запропонувати вам поміркувати над такою темою, як наші цінності. І, звичайно, це вже тема, яка нам давно знайома. Усі віруючі люди, всі християни, вони з самого початку увірування, вони обрали своєю найвищою цінністю Ісуса Христа. Але з часом на практиці нашій це може змінюватись. В нашому практичному житті не завжди є відповідність. Іноді ми втрачаємо орієнтири, забуваємо, що є найціннішим, найдорожчим для нас. І тому варто це нагадувати. Свою, свою тему я, наз, я назвав так: в яку гру ти граєш? Мабуть, ви чули, що життя іноді порівнюють із грою. І це дійсно досить вдале порівняння. Тому що в якійсь грі у ній є свої правила. І саме, щоб досягти перемоги, щоб виграти, людина, вона намагається дотримуватись цих правил або їх порушує, але в неї є мета, є певні правила. Іноді ми з дітьми, коли проводимо спілкування, то діти просять, давайте пограємо у якусь гру. Я кажу, в яку гру ви хочете пограти? І в них є одна улюблена гра, називається «Мафія». Хто, можливо, знайомий, це ось треба там якимось чином вирахувати, визначити, хто є ворогом. От там якась кількість гравців є, і хтось із них є ворог, який виключає інших гравців із гри. І виграти у цю гру найлегше тому, хто гарно вміє брехати, хто гарно вміє вдавати, що він там чогось не знає, чи що він кимось не являється. Я кажу, ви знаєте, мені ця гра не дуже подобається. Чому вчить ця гра? Ну і вони там намагаються якось мене переконати, що ця гра там чомусь гарному вчить, але мені, мені важко переконатись в цьому. Я розумію, що ця гра, вона вчить якомога краще обманювати. Ну і це така собі, якби здатність, вміння. Чому мені ця гра не дуже подобається? Все залежить від того, в яку гру ми граємо. У світі люди грають у різні ігри. Наприклад, Стань впливовішим за інших, стань популярнішим, отримай задоволення якомога більше. І в залежності від кожної із цих цілей людина чимось нехтує, а чомусь приділяє більшу увагу. І практично це можна побачити. Євангеліє від Луки, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Ісус Христос говорить так. «Жоден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові й мамоні служити». Чули все це й фарисеї, що були сріблолюбці, та й стали сміятись з нього. Ісус Христос, Він говорить, що є якийсь найвищий пріоритет, і якщо є різні цінності, то якась із них вона буде на першому місці. Якщо людина полюбляє гроші і надто сильно, то вона не зможе так, так само сильно любити і Бога. Щось із цих двох буде все ж таки ближче до душі, щось буде дорожче, і практично в житті людини можна, поспостерігавши за нею, або сам за собою, якщо ми будемо спостерігати, як ми витрачаємо ресурси, про що ми думаємо, чого ми найбільше боїмось, чим ми можемо знехтувати, ми можемо також це визначити. Але що цікаво, що фарисеї, написано, стали сміятися з нього. Вони не просто собі десь там промовчали тихенько і, ну, їм стало соромно, що, ну, мабуть, це неправильно, що ми такі срібролюбці. Мабуть, треба більше Бога любити. Ні. Вони стали насміхатись з Ісуса Христа. Мовляв, та що він розуміє? Він що, не розуміє, що основне, що головне? А для них головне це були гроші. Це були якісь фінанси, щось матеріальне. Їм було просто смішно, щоб хтось говорив, що Бога можна любити більше, ніж гроші. Це йшло у них із середини, це була їхня природня така реакція. Розглянемо приклад деяких людей в Біблії, які не грали у гру цього світу, які любили Бога найбільше, і яким було їх життя. І перше – це приклад апостола Павла. Перше до Коринтян, дев'ятий розділ, шістнадцятого віршу. «Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені. Це бо повинність моя. І горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Тож, коли це роблю добровільно, я маю нагороду. Коли ж не добровільно, то виконую службу доручену. Яка ж нагорода мені?
Та що, благовістячи, я безкорисливо проповідував Христову Євангелію, не використовуючи особистих прав щодо благовістя. Від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. І також двадцять четвертий вірш. Хіба не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. У апостола Павла, у нього була найвища цінність – це проповідувати Євангелію. Він так любив Ісуса Христа і так любив людей, що він розумів, немає нічого важливіше, ніж спасіння інших, ніж щоб вони примирилися з Ісусом Христом. Цьому він присвятив своє життя. І він йшов на великі жертви, щоб здобути цю перемогу, перемогу у цій грі. Він також порівнює це зі змаганням або із грою, там, де хтось виграє, а хтось переможений. Хтось здобуває винагороду, а хтось, ну, якесь там десяте місце, можливо, двадцяте, можливо, вже і не рахується, яке це місце, тому що воно десь дуже далеко. Що вартувало апостолу Павлу такий спосіб життя, така посвята? Чим він міг знехтувати, а що для нього було важливим, і він не міг цим знехтувати? Він міг знехтувати якимись своїми фізичними речами, якимось своїм комфортом. Це як і їжа, одяг, житло, режим життя, робочий режим свій. Ці були речі, якими він нехтував. Звичайно, хтось скаже, ми не апостол Павло, ми не ведемо такий спосіб життя, у нас не таке покликання і таке все інше, і це дійсно так. Але в якійсь мірі ми все одно чимось нехтуємо, а щось ставимо на перше місце. І це такі маленькі індикатори, які нам показують, що насправді нам важливіше. Думаючи над тим, от порівнюючи життя із грою, я подумав про те, що іноді людей, от говорять про людей, що ця людина, вона просто грає певну роль. Оця людина, вона проповідує, чи там співає, чи там щось робить, а насправді вона зовсім інша. Ось тут вона має такий вигляд, це вона грає певну роль. А в житті ця людина зовсім інша. Я так, аналізуючи своє життя і думаючи над цим, Я так собі прийшов до висновку, що, мабуть, кожна людина, вона грає певну роль. І це нормально. В певному сенсі, в певному розумінні це нормально. Коли ми приходимо і десь трапилася якась біда, ми не будемо там сміятися чи посміхатися, ми будемо співчувати. Навіть якщо всередині ми десь, це не наша особиста трагедія, ми її не переживаємо так само, як ця людина, але ми зробимо певний вигляд, десь то ми і співчуваємо в якійсь мірі, але ми зробимо певний вигляд і будемо вести себе відповідно. Так само і на свято, якщо ми прийдемо на весілля там, чи ще кудись, ми не будемо там плакати, навіть якщо щось нам, щось неприємне у нас трапилось, тому що певна обстановка, певна ситуація, вона вимагає від себе певної поведінки. І це не є гріхом, це не є якимось обманом чи лицемірством. Лицемірством є те, коли людина, вона говорить і робить вигляд, що щось для неї є найвищою цінністю. А насправді це не так. Насправді вона нехтує. Якщо я, до прикладу, буду говорити, що Біблія і Слово Боже – це для мене найвища цінність. Ось що я люблю найбільше у своєму житті. А коли я прокинувся, я заходжу в Instagram і там дивлюся рілси, потім іду їсти, а Біблію, ну, забув почитати, ну нічого страшного, може колись почитаю там через тиждень, чи, чи коли буде у мене вільний час. То оці мої слова, що Біблія – це для мене найдорожче, це скарб мого життя, насправді вони є обманом. Тому що, можливо, десь глобально це і так, але практично у цій ситуації, коли я знехтував Словом Божим, практично у цей момент, у цей період мого життя це не так. Виходить так, що ситість мого шлунку, задоволення якесь, просто якісь розваги для мене цінніше. І чи не так час від часу у нас трапляється в нашому житті? І ми маємо це відстежувати, аналізувати і знову спрямовувати себе, своє серце, свої думки на ті цінності, які ми декларуємо, які ми говоримо словами, або ми навіть для себе ми вважаємо, що це для мене найвища цінність. Ісус Христос, Його Слово, служіння Богу. Якщо це справді не так, не треба обманювати себе. Не треба бути схожими на фарисеїв, які вони робили побожний вигляд, вони навчали людей, вони вважали себе взірцем святості, еталон духовності. А насправді, коли Ісус Христос сказав, що ви не можете любити гроші і Бога однаково, хтось буде на першому місці, вони сміялися з Ісуса Христа. Це парадокс. Це говорить про те, що вся їх оця така показна богобійність, це був просто обман. У них у серці і в душі не було цього.
І ще один приклад – це негативний приклад любові до світу. Апостол Павло, він говорить друге до Тимофію, четвертий розділ, сьомий вірш. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Подбай незабаром прибу, прибути до мене, бо Димас мене кинув, цей вік полюбивши, і пішов до Солуня». Про себе апостол Павло говорить, що я свій біг завершив, я звершив своє служіння, своє покликання, виконав усе, що мені Богом призначено. І він говорить, прийди до мене, і згадує, не акцентуючи сильно тут увагу, деталі не розповідаючи, але він якби мимохідь згадує про Димаса. Говорить, бо Димас мене кинув, цей вік полюбивши. Тут апостол Павло, він не називає якісь абстрактні причини, що ну, в нього там не вийшло, чи там з якихось причин. Він для себе зробив аналіз і побачив причини, чому Димас відмовився далі продовжувати служіння. Цей світ полюбивши. Тобто для нього стало важливіше в якийсь момент, важливіше земне, щось матеріальне, щось те, що для тіла. І він полишив апостола Павла. Також ми можемо подивитися на приклад Соломона. Є така цікава гра «Монополія». Можливо, ви колись грали в неї. Я невеликий гравець у цю гру, не знаю, можливо, колись грав. Але вона вчить, на мій погляд, вона вчить тому, як розбагатіти, як прибрати до рук максимально ресурсів з усіх можливих, які доступні. І, звичайно, ця гра, вона вчить багатьом корисним речам. Вона вчить, як продумувати свої дії, якісь прораховувати наслідки, десь розуміти, що вигідно, що невигідно, що буде правильним, що буде неправильним, які будуть рішення. Іноді люди, навіть граючи у цю гру, вони, вони можуть з кимось посваритись. Ну, це, мабуть, у кожній грі можна посваритись. І дуже важливо пам'ятати, коли ми щось граємо, що це всього лиш гра. Але у грі іноді відкриваються якості людини і те, якісь її схильності, ким вона є. Ким вона є, тому що в житті так побачити дуже важко. Треба дуже довгий час бути з людиною поруч, щоб побачити, як вона реагує на різні ситуації. А у певній грі різні ситуації, вони якби видумані, але на них також людина іноді реагує щиро, так, так як вона насправді реагує в житті. От Соломон, він здобув усе.
Якщо порівняти це з грою в монополію, то він був монополістом абсолютним. У нього було все, що тільки можна було здобути. Але в книгі Єклесіаст він говорить, що все це марнота. Шукаючи щастя десь, окрім Бога, отримавши все, що тільки можливо, він розчарувався. Він зрозумів, що йому це не потрібно. Воно не приносить йому задоволення. В цьому немає сенсу. Дуже багато зусиль, великий успіх, великі здобутки, але всередині пустота. Усе, що може запропонувати цей світ, усе, до чого люди прагнуть, і християни часто, і ми з вами, воно не може задовольнити наші найглибші потреби. І воно рано чи пізно розчарує. Тому, перевіряючи себе, будемо собі нагадувати, що наша цінність найперше має бути в Ісусі Христі, у стосунках з них, з Ним. І якщо ми відчуваємо, бачимо, що це не так, будемо повертатися до тих основ, до того, хто ми є, до чого ми прагнемо, чого ми насправді бажаємо, у чому наше щастя. Будемо посвячувати себе. В першу чергу це стосунки, це спілкування з Богом, уже потім це служіння, це жертовність, це приклад для інших і все інше, що є скоріше наслідками, ніж ціллю у наших прагненнях, у наших намаганнях догодити Богові. Нехай Бог нас у цьому рясно поблагословить. Амінь.